Доброго дня, шановні колеги. Хочу поділитись з вами досвідом лікування больового синдрому сухожилків при гострих тендинітах. Тендиніт – це, нагадаю вам, що це запалення сухожилка, що найчастіше виникає в місці його прикріплення до кістки внаслідок критичних навантажень. Виникає мікротравматизація, такі мікронадриви тканин та запалення структур сухожилку. Хотів би сказати, що запалення відбувається найчастіше в паратендоні, тобто в оболонці сухожилка, в якій міститься більшість судин, більшість нервів. Саме під паратендоном відбувається запалення структур сухожилка. Актуальність зараз досить висока. Чому? Тому що багато людей займаються спортом, багато людей роблять такі навантаження, які вони до цього не робили. Є досить такі критичні навантаження, наприклад, півмарафони, марафони. Досить актуально це для нас також у контексті військовому, тому що люди неадаптовані виходять на такі досить серйозні випробування і виникають запалення сухожилків. Буває він гострим і хронічним. Ось саме про гострий я б хотів зараз поділитися з вами декількома клінічними випадками. Основні симптоми – це біль в місці прикріплення та по ходу сухожилка, набряк, який може бути як візуальним, так і, наприклад, на якихось інструментальних методах діагностики. Що досить актуально для тендинітів, те, що функція суглобу може не порушуватись при запаленні сухожилків. І теж одна теж актуальна симптоматика – це збільшення, критичне таке збільшення болю при пальпації по ходу сухожилка і в місці його прикріплення. Перший клінічний випадок – це пацієнт 38 років. Почав він займатися бігом, начебто і взуття правильне, але бігав по асфальту. Після буквально декількох тренувань відчув гострий біль в області медіального виростка великої гомілкової кістки. Що характерно, що не було травми, а саме такий от перевантажувальний біль. На етапах підготовки тривалі виснажливі навантаження в нього були, тобто він ще займався в залі паралельно, але біль саме почався, коли він почав бігати.
При клінічному огляді відмічався набряк в області внутрішньої поверхні верхньої третини великогомілкової кістки. Біль при пальпації збільшувався аж до 9 балів за шкалою ВАШ. Пасивні рухи були безболісні, і амплітуда рухів у коліні була не змінена. Симптоми пошкодження менісків були негативні, виростки також не реагували. Тобто запідозрив я тендиніт, відправив його на УЗД, і він підтвердився двох сухожилків – семітендінозус і мускулюс грациліс. Ми мали обмежений час на лікування, пацієнт мав якесь відрядження, виїжджав. Ми зробили три ін'єкції в області сухожилків з інтервалом в один день. Використовували три препарати: Траумель, лімфоміозот і Цель-Т. Кололи по ходу сухожилків і так навколо сухожилків лімфоміозот обколювали навколо сухожилків, щоб зменшити набряк і пришвидшити зменшення больового синдрому. В результаті після другої ін'єкції він відчув таке значне покращення. При огляді перед третьою ін'єкцією біль вже зменшився з 9 до 5 при пальпації. Контрольний огляд в лапках я взяв, тому що ми в телефонному режимі з ними мали зв'язок. Через тиждень після третьої ін'єкції біль при пальпації, тобто він сам себе пальпував, зменшився до 3 балів і, в принципі, під час активних і пасивних рухів взагалі його не турбував. Тобто він пересувався спокійно, тільки при пальпаторному натисненні був біль 3 бали. Ще один випадок – це пацієнт 34 роки. Були тривалі навантаження в нього, підготовчі також навантаження з великою вагою. Також відмічав він незручне взуття для нього, тобто це було плоске взуття, він має надлишкову вагу, цей пацієнт. При клінічному огляді відмічався набряк нижньої середньої третини лівого ахілового сухожилку, біль при пальпації теж така досить критична точка, до 9 балів відмічав пацієнт. І при тильному згинанні теж відмічав значний біль. На УЗД тендиніт ахілового сухожилка, досить таки виражений запальний процес в паратендоні. Не знайшов я, на жаль, як ми проводили ін'єкцію йому, але хочу сказати, що Ми її проводили за допомогою тупокінцевої канюлі, тобто пробивали шкіру гострою голкою, а потім заходили такою гнучкою канюлею спеціальною під паратендон, для того, щоб не травмувати судини сильно, не травмувати нерви. І, ну, як показує наша практика, то набагато кращі результати, якщо користуватись саме тупокінцевою голкою. Інтервал у нас був більший між ін'єкціями, тобто було використано 5 ін'єкцій інтервалом через 5 днів. Ми використовували тільки траумель і цель. Значить, в результаті після другої ін'єкції відчув значне покращення, тобто пацієнт вже відмічає якість лікування після двох ін'єкцій. Біль зменшився з 7 балів по ВАШ до 4. На контрольному УЗД через 25 днів відсутність набряку навколо сухожилка та бурси. Після реабілітаційної програми повернувся до виконання своїх обов'язків, тобто фактично відновив свою активність. Тут виникає характерне питання, можливо, виникає, чому ми не використовували гормони? Ну, тому що, по-перше, наша позиція, що стероїдні ін'єкції, вони мають більш згубливий вплив, особливо для м'яких тканин, для сухожилків. І, в принципі, в першому випадку пацієнт сам не хотів дуже гормональні ін'єкції, тому ми і використали препарати компанії Хіль. Я вам дуже дякую за увагу. Гарного дня, нехай щастить.